Ні. Закриті. Нема виїзду. Да, він уже навіть перший крок робить туди. Так, не так, як би нам всім хотілося, але вдасться. У нього є якась думка стосовно України, і вона така різка, чітка, як сприймається. Ну, люди недовольні. Але це перший крок для того, щоб було так, як нам треба. Вони були довольні. Там нема конекту, мені хочеться сказати. Це перший крок повернення до свого коріння. Показую. Це коріння, оце крок, а оце теж карта повернення. Тобто перший крок повернення до свого коріння. Так воно і читається. Ну, ще важкувато буде. Важкувато буде, але вже легше, ніж було. Ні, це не останнє, це передостаннє. Після того ще щось буде. Ну, якесь підписання важливих документів, які ми довго чекали. Угу. Квітень. В 25-му році ні. Да. Жертва будет в действии, я так переведу, да. Ответ да. Буде. Як звідтіля буде летіти, то так і їм буде летіти. Ответка буде. От вони отримали наказ, а от вони вийшли. Да. Да. В 25-му році, але туди під кінець, бо десятка. Оце карта повернення. Це повернення. Оце дають, тобто нате забирай. Так, а оце скрито. Вона вже розпочалась. Його підпихають. Іди, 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 іди. Він навіть може і ну, як написати щось, да? Ну, там, свою кандидатуру виставити. Але по ітогу ні, не бачу. Мені кажуть, що ще кандидатур немає, тому поки що зарано казати. Ну, там буде якась кандидатура жінки, і люди будуть думати на неї, що вона. Да. З'явиться. Да, в такі області. Вторгнення будуть, але воно буде зупинене. Теж буде. І теж відіб'ють. Да. Щас. Мгм. Да, ну нам поки не скажуть. Скажуть, що все добре, ну, не знаю, курорт, ще щось там, лікування, поки отаке скажуть. Я не бачу завершення, але я бачу, що буде якась навіть не угода, а якийсь приказ, який має бути обов'язковим до виконання. Буде фінал чогось довготривалого. Він буде чіткий і різкий.
А якась подія, яка бистро, моментально схлопне, тобто закриє довготривалий процес. Ну, ще на околицях є чужі війська. Ось околиці вже чужі війська. Це не українські війська. Зараз хто їми керує, той, хто керував. Ну, я так розумію, що це російські війська. Тут просто багато карт. Так, це російські війська, але вони стоять, нічого не роблять. Ні. Це крок до зупинки бойових дій, але не зупинка бойових дій. Ну, давайте не будемо озвучувати. Вона буде дуже гучна. Ні, поставки будуть. Але мені оце не подобається. Це через жертву. Не буде. Карта мира, ітог, ні. Масштабних немає. Поодинокі є. Отруєння, яке подіє через деякий час. Тобто не одразу, на околицях, так.